Всім гарного доброго вечора. Командна робота — це завжди дає гарний результат. Тому якщо хтось каже, що працює тільки один лікар, це неправда, тому що працює величезна команда, яка складається із хірургів, і не одного, до речі. І стосовно того, що було виконано. Пацієнтці 40 років, в неї було троє пологів, величезний діастаз, я покажу потім внизу, який він був широкий. У дівчинки була холка, тобто була виконана ліпосакція нижньої третини обличчя, ліпосакція холки, ліпосакція спинки, ліпосакція передньої стіночки брюшної і виконана спортивна фігура. Тобто зараз ми вже обклали матеріалом, щоб у нас були гарні рівнесенькі шовчики, і маємо ось такий, бачите, пружну шкіру, якщо порівняти, як було до сидячому положенні і в лежачому, і от як ми бачимо зараз, тобто без складочок і з гарною ідеальною фігурою. Якщо будуть питання, то дзвоніть, телефонуйте в клініку «Молода Я» і по телефону, який вказаний внизу відео. Всім bye-bye!
Це теж. Молодці.